Всім привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes, мене звати Рома, і у нас сьогодні з вами реакція на хіп-хоп гурт із України, глава 94, трек «Нівелір». А на даний трек і на дану реакцію взагалі задонатив пан Віталій Басюк. Його донат іде, як завжди, на ЗСУ. Якщо ви хочете підтримати ЗСУ і хочете, щоб я зробив якусь реакцію, читайте опис цього відео, там є вся інформація, будь ласка. Ну а ми зараз будемо слухати та реагувати. Знову ж таки, в кінці відео, як завжди, висновки. Від вас, будь ласка, лайк та підписочка на канал. Ми починаємо. Поїхали. Ну, кліп одразу досить атмосферний. З перших же секунд.
Магія чисел, ми досі рахуєм на пальцях прожиті роки всіх. Ні, я не навчився дивитись навколо, пишу, бо я бачу таким світ. Вбити цей натовп, як вийти стіна, тут покинути все, хтось ніби мені велів. Зібрати слова та піднятись туди, де не працюватиме нівелір.
Якщо не помиляюсь, цього хлопця звати Гоня.
Балади про наше життя — це зброя, яку ми скували самі.
Ну,
Я вештався по коридорах гуртожитків пекла, ніхто не признає своїм.
псевдонім.
Тут ставили пастки, окопи та маски, нам вішали фігню, ми вірили в казку. Дій нахуй, будь ласка, тут так собі класно, зарплати, машинки, я паски.
Це паліндром?
Навряд чи вийде розкласти реальність по буквах, хіба що на три ми, душі на тусах, мертвих компаній, я досі ще тут і їбашу як привид. А що ми відкрили? Дорогу в майбутнє пливем на дешевих вітрилах. Тут купа піратів та ох, як нам раді, аж так, що ніхто не підтримав. Дорога тепер мій новий дім, ми по тунелях в пошуках світла. Ну добре, світло знайшли, та доля далі якась непривітна. Думаю, не варто звертати увагу, карти в процесі я обновив, ми не вписались в рамки жанру, це трансгресія глави.
Осінь знову тулиться до мене десь у маршрутках, десь у забутих дворах.
Да, це паліндром.
А я себе повожу, ніби пацик незайманий, не помічаю. Тупий баран, я ніби целофановий пакет над будинками. Хто там підкаже? Ну а тепер куди? Лабіринтами думок ми будемо тікати від небажаної долі, як студенти від Беркута. Хуй там, дідя Стартер піздів, вуйко Степан знає трохи більше. На мені дуже вдало їздив начальник, був я, щоправда, кур'єром пішим. З либою на лиці після універу я відбиваю сонячного зайчика дипломом. Давно на моєму рюкзаку було написано Нірвана, але сьогодні там Глово, чорні тіпи помирали під музику.
Десь дуже тихо плакав під діді. Наші хлопи мертві з народження, але так файно танцюють під дідя. Я вже звик, що зависно в ліфті. Пацани сімки, тепла мороша. Я триматиму себе в руках до останнього, коли мені кажуть, давай про хороше. Що там далі? Це звучить налякано, як десь за черги до газових камер. Смерть співатиме нам колисково, обов'язково збацаєм кавер. Що би ти не говорив про реп Україні, на нас не дивись, ми завжди десь збоку. Брови гостріше, посмішка вниз, опусти трохи ще свою бейсболку. Пальці на вікні, ніби не мої,
Мені дуже подобається. Це дуже круто.
і світ за вікном став мені чужим, таким чужим. Пальці на вікні, ніби не мої, не мої. І світ за вікном став мені чужим.
Дуже сильні кадри. Трек. Вау. Це круто.
Пальці на вікні, ніби не мої, не мої. І світ за вікном став мені чужим, таким чужим. Пальці на вікні, ніби не мої, не мої. І світ за вікном став мені чужим.
Ну що, друзі, важко підібрати слова, тому що трек дійсно сильний. Кліп надзвичайно атмосферний, насичений. А ти слухаєш, і тобі важко на душі. От чесно, важко. При тому, що Деякі моменти не зовсім зрозумілі, тобто ти там не можеш сенсами, да, повністю проникнутися, але в цілому вся атмосфера кліпу, вся атмосфера треку, вони тебе реально давлять, і ти відчуваєш цей трек, можна сказати, кожною своєю клітиною. Я однозначно мені сподобався цей трек, однозначно додам його в свій плейлист, тому що іноді такі треки варто слухати, щоб не забувати, що не все так добре, як здається з першого погляду, можливо, знаєте, є люди, які вважають, що проблеми, вони дуже швидко проходять, що проблеми – це щось таке, від чого треба тікати, от, не обов'язково їх вирішувати, але от такі пісні, вони тобі нагадують, що ти не один такий, що у людей в цілому є якісь проблеми. Не знаю, це саме на рівні відчуттів я вам зараз про це говорю, тобто це не відноситься до суті треку, так, до сенсу треку, це більше до відчуттів від нього. Те, що я відчув. Тому буду очікувати від вас, що ви напишете, що ви відчули. Дякую, друзі, за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До нових відео, до нових зустрічей.